Справа в тому, що у мене немає дому.
Чула дуже гучний вибух. Я вийшла на балкон подивитися, і я побачила, як летять осколки. Ну, понятно, що це була збита якась ракета, і осколки падали прямо біля дому.
Самольоти, вертольоти у нас чути було вибухи, вона близько від території, там, де проходять бойові дії, і дуже чутно.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Моє місто, воно знаходиться у сірій зоні, прямо біля Горлівка, таке місто є, воно вже окуповано. Ось. І у нас постійно йшли бойові дії, вони там трошки щось там, ну, трошки затихали, але вони йшли постійно. Ну, переїхала я з міста Торецька ще в 16-му році у місто Курахово, це теж Донецька область, він знаходиться біля Мар'їнки. Ми думали з сім'єю, що ми там сховаємося від війни, але, на жаль, у 22-му році вже почалась повномасштабна агресія зі сторони Росії. Ну, я не вірила в це. Я не могла повірити, що влада Росії способна на те, щоб розпочати таку кроваву війну у 21 віці. Це просто не складувалось у мене в голові, я просто не вірила. Але вже коли почали збивати бомби у нас над моєю домівкою у Курахово, я вже зрозуміла, що треба виїжджати, тому що дитині небезпечно там знаходитись. Почула дуже гучний вибух. Я вийшла на балкон подивитися, і я побачила, як летять осколки. Ну, понятно, що це була збита якась ракета, і осколки падали прямо біля дому. І там дуже жорсткі бойові дії, бо ми біля Мар'їнки. Це декілька кілометрів, тому там важче, ніж тут знаходитись.
Немає світла. Ну, іноді його вмикають по деяким районам. Води немає вже, ну, десь з року 19-го, ще до повномасштабного. Води немає зовсім у місті. Комунальні служби розвозять технічну воду, і люди ходять ось з ведрами, там, з чимось, вони тягають собі воду. Немає отоплення немає зовсім, і в п'ятиповерхівках, от навіть у моїй квартирі, там залишилась лише одна людина на всю п'ятиповерхівку, і вона живе у підвалі і топить ось цією буржуйкою. Тобто вугілля вони закупають і топлять, живуть у підвалі. Я зі своєю знайомою ми сіли у машину, дітей взяли і зразу виїхали. Ну, дорога була така, що було багато машин, які питалися виїхати. Це були величезні пробки на трасі, на блокпостах. Тобто ми дуже важко добиралися саме до Дніпра. Дуже довго. Ну, ми зняли домівку якраз на Уральській. Ось, ну, поселилися там, получали гуманітарну допомогу від різноманітних організацій, які тут у місті Дніпро є. Так, повернутися додому, працювати на своїй роботі, яку я залишила, і, ну, мене там чекають, і маю надію, що все буде добре і Україна переможе.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Навіть почали нам телефонувати друзі, знайомі. Кажуть, вже почалася війна. Ми в шоці були просто. Зразу в телефон подивитися, що пишуть, не вірили взагалі зовсім. Складно. Ми не могли просто прийняти це, що це сталося. Не вірилося нікому. На мене маленька дитина, було дуже складно. Самольоти, вертольоти у нас чути було вибухи. Вона близько від території, там, де проходять бойові дії, і дуже чутно. Чоловік сказав, що хватить, і люди почали теж казати, що близько ця територія бойова, треба краще виїхати з Донецької області. Ну, нормально, з Донецької області виїхали, там перевіряли всі документи, а в Дніпрі вже спокійно. Добре, все добре, нам тут подобається. Спочатку роботи не було, було важко. Потім я встроїлась на роботу, чоловік, дитина з бабусею сидить, садочків нема, тому що і бабуся з нами. Ну, а так все добре. Ну, скоріш за все, да.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Вже десь настав березень, вже стало погано. Вже були прильоти по місту, місто було вже в оточенні, людей вже з міста не випускали, бо не знали, куди їхати. З усіх сторін було взриви, ну, це можна було бачити аеропорт Маріуполя, порт, Азовсталь можна було бачити, ну, з балкончика можна було дивитися. Ну, такий дом, що можна було в одну, в іншу сторону дивитися. Було погано вже.